Хочу залишити свій відгук про містеріум. Уже два місяці, як я знаходжуся в жіночому клубі Містеріум. Містеріум – це дійсно щось неймовірне, це щось магічне і трансформуюче. Програма кожного місяця дуже насичена. В лютому місяці ми проходили практики на процвітання. В березні місяці ми проходили тему роду. Тема роду була дуже глибока, дуже насичена. Це було багато практик, багато медитацій, лекцій, роботи з щоденниками, багато усвідомлень та інсайтів, дійсно глибинна робота, робота зі своїми предками. І відбулось багато змін саме для мене. Тому <laughs> рекомендую містеріум для тих, хто хоче дійсно трансформуватись, налагодити зв'язок з собою та своїми рідними. Особливо <laughs> тема наступного місяця – це буде тема жіночності, тема сексуальності. Хто хоче прокачати свої жіночі енергії, хто хоче надихнутися та прийняти себе, віднайти зв'язок з собою, <laughs> рекомендую цей жіночий клуб. Ви не пожалкуєте. Вам до містеріуму.